Ось скільки я назбирала, тут двадцять три кілограма. Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. Ви бачили, я збирала вишню, це для того, щоб її здати. В перший день в мене вийшло назбирати сімнадцять кілограмів, і в другий день я назбирала двадцять три кілограма, того сорок кілограм разом. Я все здала і вийшло шістсот гривень у мене заробити, бо в нас приймають її по п'ятнадцять гривень за кілограм. А, якщо, ну, поясню, що це не якась там крута вишня, яку потім перепродадуть за сто гривень. Ні в коєму разі, а, це маленька така дичка, кисла, кисленька і маленька. З неї смачні компоти виходять, тому я собі залишила одно дерево. А ось це от <laughs> повністю зібрала, здала. Ось тут от друга теж, бачите, все оборвала, аби то от обкромсала. І ось тут в мене третя. Бачите, тут трошки залишилося вишні, вона просто ще зеленкувата. От, була зеленкувата, коли я цим всім займалася, я її не рвала, звісно. Зараз вже можна було б здати, але заради цього кілограмчика, ну, немає сенсу. І ось там от гілочка, я її пропустила. Коротше, обірвала ось тут оці дві вишні, здала. Тобто мені просто там писали, що ну, хтось перепродає за сто гривень, не перепродадуть, це дичка. Ну, хтось говорить простачка, я кажу дичка, вона в нас в Одесі, ну, в кожному дворі росте, її ніхто не бере, не збирає, тому що, ну, <laughs> тому що. Ось, так що такі справи. От, ну я, в принципі, рада, трошечки грошенят заробила, і воно приємно, звісно ж. Ось, трохи собі на компоти лишила, ще хочу зробити наливочку, в перший раз спробувати. Там один рецепт собі вже надивилася. Ось, так що такі плани. Ну, звісно, вони їх здають, вони там на завод, їм, напевно, побільше платять. Але це вже не моя справа. Моя справа зібрати і здати тому, кому я знаю. <laughs> От. Так що такі справи. Зараз ще одне дерево вам покажу, яке я обірвала. Получається, раз, два. Ось це третє недообірване, і зараз четверте вам покажу. А на городі ось тут от вишня росте.
І я її теж обірвала. І оскільки ці дерева, які я вам перед цим показувала, я їх навесні ранньою-ранньою весною підрізала, там було і легше обривати, бо вони низенькі, ну і там більше вишні було, прям такими гроздями. То цю я не підрізала, бачите, тут прям такий кущ. Вишень-то там багато, а от толку з них мало, бо ростуть вони так по одній вишні, там, там, там. Ну, коротше, <laughs> буду і тут розбиратися в цьому році з цією вишнею, бо там просто кущ нарос, ну і все, нічого не зробиш. Отак от. Ну і тут теж нарвала, от до цих верхніх гілок не достала. Може, може я їх спілю, от, і позбираю урожай. Мені оці гілки верхні точно не потрібні, в весною чи восени точно буду їх спілювати, може зимою. Ну, кому вони там потрібні. О, тут ще в мене малесенька така росте класна. От, от бачите, де-ніде росте. От так само і на, ну, ця маленька тут, понятно, але так само і там росло. От, городиком в цьому році я задоволена. Звісно, не все ідеально. На мене, на мене дуже багато чого свалилося. І знаєте, коли на мене щось звалюється багато чого, то я себе люблю добивати. Я собі ще щось зверху накидаю. <laughs> Уявіть собі, така психіка в мене <laughs> якась дебільна. От. Ну нічого, дивіться, вже починають цвісти бархатці. І я просто обожнюю, коли цвітуть а, баклажани. Бо в них такі гарненькі а, квіточки мого, мого улюбленого кольору. Он. Шикарні. От. Вже прилітають до них колорадські жуки, я ходжу їх потрошки струшую, але це не прекращається, вони <laughs> налітають і налітають. Зараз я вам ще швидесенько покажу кавунчики, які в мене, і будемо на кухню йти. Так, це диньки. Ну, раз уж по путі, то я вам і диньки показала. І тепер хочу кавунчики показати. Вон вони лежать, крізбі. Самі перші в мене пішли. <laughs> Дивіться, який він вже здоровий. Отак. Он який, понімаєте? Просто взагалі клас. Там ще два лежать. Але цей саме перший, саме здоровий. От ще два. Важко поливати, важко щось робити, бо світло виключають якраз в той момент на вечір, коли треба поливати. Раз, два, он третій. Тут ще маленький є. Коротше, є вирогідність, що в мене ну, вдасться виростити кавуни. Оце було б круто. Ну все, обзор я вам не буду робити городу, бо це дуже довго. І це буде в перших місяцях липня. От.
В перших місяцях липня все вам покажу за місяць, які продвіження у мене вийшли. От, а зараз вже піду на літню кухню, вам покажу, що там. А ну, почекайте ще хвилиночку, я вам покажу, які вишні я собі лишила на закрутки, закатки, оці всі. Ви бачили, там зверху гілочки, можливо, їх вдасться достати. Отут ще вишенька така маленька в мене під забором росте. От, зараз другу ще покажу, ну ви її бачили, вона в мене біля калітки зараз. Ну і ось ця. Я її вже частково обірвала, бо кожного дня роблю компотики, дуже смачні з цієї дички виходять. От, і бачите, ще половина залишилася, так що треба буде все позбирати і накрутити на зиму компотів. Ну і зараз їх теж можна буде вже пити. На рахунок літньої кухні. Ось тут провалялися всі речі, десь тиждень. Ну, як ви розумієте, тут нічого такого важливого, тут банки. На щастя, не було дощу і не обіцяють от поки що. А так би прийшлося трошки би побігати, там банки я би прятати не стала. От, звісно, коробки картонні треба було б заховати. Ось в цьому мішку в мене одіяла старі, яким я накриваю закатки, закрутки. Ось, ну, з цим би прийшлося трошки побігати, а так нічого страшного, нічого особливого там не розтаяло б від дощу. <laughs> Ось. Пішліть, я вам покажу, як я побілила літню кухню. Ось, я знаю, що ви скажете, <laughs> я теж це бачу. Не вистачає другого слою. Взагалі вийшло не так, як я хотіла. Я хотіла, щоб стіни були біжевого кольору. Додавала оце ж визвість вапно каву, але воно все, все з'їло. Бачите, все біле, хоча я два літри кави туди <laughs> вилила в це вапно. Ось, на жаль, воно все з'їло, взагалі кольору ніякого немає. От, я хотіла, щоб воно стіни були біжевого кольору, а сама піч білого. Ну, вийшло, що все біле. До речі, після кави, коли я побачила, що результату ніякого, я додала ще пів склянки з зеленки. Ось вона у мене тут стоїть, до речі. Як вам показати? Коротше, там половини нема. Не фокусує. Он, бачите, воно там барахтається трошки на дні. От, полбанки зеленки <laughs> теж все біле. Ніякого результату абсолютно нема. От такої. А я хотіла, ну, як не біжевого, то нехай вже зелені будуть, а піч біла. Ну, теж, теж <laughs> вапно все з'їло і взагалі ніякого результату. Ну, нічого страшного, нехай біле буде. Так, я буду сьогодні вже сюди переїжджати, ви це побачите в наступному відео. Я знаю, що тут дуже багато недочотів, дуже багато, дуже багато. От, зараз відповім на часті задаваємо питання, пофарбувати підлогу. І в думках нема.
Ненавиджу, друзі, полуміри, от чесно, просто ненавиджу. Якщо робити, то робити вже, ну, хорошо все. А якщо стіни, я довольна цим полуміром. От, все одно якось воно освіжилося, це було швидко, дешево, как би пофарбувала і все, і красота. Ну, не красота, да, другого слою не вистачає, так, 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 але вже я не хочу на це навіть день витрачати все. Сьогодні треба переїхати. От, а підлогу тут взагалі треш. Там от той куточок, він ушов вниз. Там така, як знаєте, як горочка така вниз уйшла. От, ось тут треба знімати підлогу, дивитися, що під нею там, або щось підсипати, і взагалі дивитися, в чому причина, чому так воно сталося. От, плінтуси знімати, тому що за ними мишині ходи, їх треба закладати, там склом мені радили. Коротше, тут дуже-дуже-дуже багато <laughs> всяких різних справ. Ось, ну і, звісно, знімати цю фарбу, знімати те, що я не змогла відмити, ось це чорне. От, ну, а просто зверху взяти і пойорзати фарбу не хочу. <laughs> Навіщо? Навіщо, як тут буде колись робитися нормальний ремонт, а зараз мені це приміщення, може, можна сказати, і не треба. Мені потрібні мої сили, мені потрібен мій час, щоб вже зайнятися хатою. Ось це мій пріоритет на першому місці. Літню кухню свою дуже люблю, вона в мене класна, ця піч класна, але не на часі, не на часі нею займатися. Тут залишилося дуже багато недочотів. Двері забула помити, це вікно так і не помила, не дійшли до нього руки. То я зайнята, то світла нема. О, ще одне питання на рахунок води. Чи працює в мене керниця? Що я кажу, що нема води, що в мене криниця не працює, чи що там води нема. Вода в нас лише в криниці, там йде насос, який качає нам воду до хати. Я просто <laughs> не буду її таскати. Я краще дочекаюся, коли включать світло. В мене там є якийсь запас води, звісно ж. От, він в мене стоїть. Коротше, в мене там багато води запасу. <clears throat> Але я не трачу його на те, щоб піти в, там окна мити, чи ще щось, чи підлогу. Включать світло, все зроблю. Як не включать, то я оце от фігньою страдати теж не хочу, воно того не варте. От, тому на рахунок води я відповіла, відповіла вам. Ось така от ситуація. Коротше, все, я нарешті буду переїжджати, нарешті буду входити в ритм. Сподіваюся, будемо з вами бачитися кожен день тут на Ютубі. От, неначе все. Ви, якщо що, ви питайте, там, не, не хвилюйтеся, що я можу якось там розізлитися чи ще щось. Питайте, що хочете. Як щось не підходить, я не відповім. От, ну, промовчу. Як щось цікаве, то відповім. Може, ви думаєте, що <laughs> я розозлюся, а мені навпаки ваше питання сподобається. Так що ви питайте. От, не хвилюйтеся, все буде нормально. Просто, ну, Я кого блокую, коли от вже на особистості, знаєте, переходять, що вже, ну, коротше, таке. <laughs> Дивіться, яка гарна піч стала. Боже, я не можу, вона така крута. Ось. Я, наверно, ну, коротше, показати вам, поки воно не заставлено, де що. Давайте я швидесенько пробіжусь. Як кому цікаво, залишайтеся. А кому не цікаво, то можете вже залиш... відключатися, там вже далі нічого не буде. Так, дивіться, тут така плита. Вон, бачите, сюди дрова закидаються, там знизу піддувало. От, тут ще місце є ось під плитою. Це, напевно, припічок називається. Ну і сама плита. От. Така вже старенька вона. Чомусь різна. Бачите, тут така конфорочка, тут ось така от з цим. Ну, понятно, що воно по розміру різне, це нормально. А то, що, бачите, тут от є таке, от, да, візеруночок, а тут нема. От така от перше це йде плита. Захотів собі тут, запалив, готуєш. Друге йде це ось ця штука разом з витяжкою. <coughs> От, ну, ви поняли, да? Я там вже відкривала, вам показувала всередині, що там, не хочу зараз ворушити, бо воно все запачкає. Там теж воно зламалося. І от знизу ось такий от простір під цим йде. От. Теж можна, ну, якщо починити, то можна там готувати. Ну і останнє, де можна запалити, це ось така лежанка. Йде теж ось сюди дрова, там знизу піддувало, ось така лежаночка. Теж там знизу, знизу є місце, от, під лежаночкою, припічок. От, ну, зараз я лежаночку а, використовую як, а, ну, поверхню готувати, да, як стол. От, ну і там, звісно, теж лежаночка така от над цією пічкою. <laughs> От, дуже крута піч. Ось. Ну, це зараз такий котедж для мишей. Зараз їх тут нема майже, бо кошки їх витравили. От, не можу, там теж писали, що ядом їх травити. Друзі, в мене кошки ще й такі охотниці, я не хочу кошок своїх потравити. Вони прекрасно з цією задачею справляються, лише на зиму вони сюди приходять, мишки, жити. Зимою тут кухня закрита, кошки тут не лазять, ну там я можу там зайти в якийсь день, да, запустити їх. А так, в принципі, вона постійно стояла, кухня зачинена. От таке от. Так що так. <laughs> Ну, напевно, все, що я хотіла, я вам сказала. До зустрічі завтра. Вже покажу, як я тут все обустроїла, оборудувала, як воно в мене буде виглядати. Зараз дочекаюся, поки включать світло, і якраз цим займуся. Вам гарного дня, всім па-па!